Менше трохи покупців, як було минулоріч.
Взагалі немає.
Не йдуть люди.
Бояться.
Покупців обмаль. Саме таку відповідь чуємо чи не в кожному контейнері на ринку. Не купують, бідкаються продавці, ні ранці, ні спортивні чи шкільні форми, ні взуття. Хоча минулоріч на такі товари попит був.
Даже на вихідних, в принципі, немає людей. Чи бояться, чи не мають фінансів, чи не хочуть. Не знаємо причин.
На роботу виходять, бо сподіваються хоч якусь копійку таки заробити, а за шкільним бумом ностальгують.
Звісно, гарні, хотіли рюкзаки, ходили, видивлялися. Даже вплоть до того, що ціну не дуже їх кололо всяке, бо хотіли гарно. А зараз що? Зараз навіть вже ціну говориш мінімальну і низьку. І- А як людям не треба? А як не буде школи, то для чого рюкзак? Все.
Та й у ціні усе неабияк підскочило. Рюкзаки нині вартують від п'ятисот гривень і до тисячі, навіть кількох.
В цьому році на закупці хочуть рюкзак по такій ціні, як була того року у мене продажна. Два рази зросла ціна рюкзака.
І не лише на портфелі. Така ж ситуація з канцелярією. Щоправда, тут покупців значно більше. Як не крути, а навіть на дистанційці без зошита і ручки, кажуть батьки, не обійтися.
Ми не купуємо менше. Все, що потрібно, по списочку ми все будемо купляти.
І хоч з форматом навчання ще нічого достеменно не відомо, дітей до школи треба підготувати, вважають лучани.
Я категорично проти цього, але ми збираємо дитину до школи. У нас п'ята школа, там є бомбосховище. Ми купили тільки канцелярію, це було недорого. Напевно, в шістсот гривень ми вийшли, поки на перші дні. Тобто, але ми купили все на ці гроші.
У пані Марії онука одна, а хто в сім'ї має кілька школярів, тим, каже жінка, буде непереливки, бо ціни таки кусаються. Це підтверджує лучанка Наталія. Вона має двох доньок – другокласницю та дев'ятикласницю. Прийшли, каже, за найнеобхіднішим на перший час.
Минулого року перший клас ходила, а тепер вже в другий то те, що треба конкретно, там по двоє, по одному і все.
Тільки десь канцелярію.
Да, да. Ну і лехи теж, мусив якісь колготики, щось таке купити, платічко якесь одне, що було. А так, що як минулого року, то набагато менше.
Добре, каже жінка, що є минулорічні запаси, бо ж на ринку усе рівняється до долара, який суттєво підскочив, а не до зарплат, які піднімати ніхто й не думає.
дев'яносто гривень. Дати маєчку.
Майже сто гривень. І це ціна усього за п'ять грубших зошитів. Нині діляться продавці, дешевше як за шість гривень зошита не знайти. Це найпростіший на дванадцять аркушів. Тож упаковками, як то було раніше, люди нині нічого не купують.
Здебільшого, ну, багато не набирають. По основному.
Мінімальну кількість, так?
Та й хоч шкільне приладдя річ необхідна, з минулорічним напливом людей зараз нічого й рівняти.
Раніше вісім е, продавців не справлялися, зараз троє справляємося.
Все, мені здається, зрозуміло, так, набагато менше.
Все ж тимчасову скруту можна пережити, переконані і батьки, і продавці. Головне – мирне небо над головою, щоб і дітки могли очно навчатися в безпеці, і торги у всіх йшли на ура. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.